Вітаю, друзі, вітаю, панове пневмомани. І зараз трошечки про пневматику і про те, що у мене за спиною в отому чохлі від Шаптала. Нарешті я купив цей чохол Шаптала. Не пройшло й 2 місяців, як вони погодились мені його продати <laughs> і нарешті відправили. І нарешті він у мене, і нарешті я укомплектував свій такий от PCP-комплект, виїзний, можна так сказати. Для чого це потрібно і що я про все це думаю, в цьому відео я хочу вам розповісти. І також буде цікава ваша думка щодо саме такої от концепції виїзної PCP пневматики, щоб можна було там поїхати, наприклад, кудись на якісь змагання. От закінчиться війна, і Polikarpovich буде по всій Україні проводити змагання, на які потрібно буде їздити. Не кожен зможе їздити своїм автомобілем, хтось буде їздити, наприклад, потягом чи автобусом. І ось все, що вам потрібно, це ось такий чохолчик. Там, в принципі, ну, цей комплект можна буде ще, звичайно, доповнювати, але, як мені здається, на даний момент зібрав я там все саме необхідне, можливо, навіть багато всього зайвого, і дещо ще можна буде переукомплектовувати, але загальна концепція, я думаю, має бути вам зрозуміла. Саме це я і хочу зараз показати, тому й переходимо до розпаковки ось цієї штуки, яка у мене за спиною. Розміром 70 см, називається він Bullpup 70, рюкзак, має рюкзачні лямки, саме рюкзачні, тому що, мені здається, вони будуть зручніші, якщо кудись прямо треба буде далеченько пройтися, то це буде зручніше, ніж, типу, звичайна шлейка через плече. І, в принципі, як бачите, він сидить зручно, він не надає якогось дискомфорту, на сраку майже не звисає, тільки трошечки, тому з ним комфортно навіть ходити. Я ще спробую кудись на дальняк з ним сходити, щоб уже переконатись на власному досвіді. Ну добре, менше з цим всім, менше з теорією, давайте вже буду показувати, яке воно все гарне і яке воно все класне. Поїхали. Так, ну, сам чехол ви вже, в принципі, бачили, виглядає він ось так. Називається Bullpup 70, має отакі рюкзачні шлейки, має звичайну ручку для переноски, ну, типу там в машину в багажник закинути, взяти, десь перенести нормально. Якщо йдемо далеко, тоді чіпляємо на плечі. Має зовнішню кишеню, ручка, яка на оцих лямках, вона з липучкою, тобто зручно, не буде нічого розвалюватись. Замок на двох отаких собачках потужних, тут також дві собачки. І тут уже є невеличка рубрика «Рукодубство», як знаєте, на <laughs> каналі «Зброя» є така рубрика «Рукодубство», і ось я, в принципі, теж приймаю в ній участь, тому що на Новій пошті, коли я розпаковував даний чохол, я розрізав його ножем і, відповідно, розрізав і сам чохол. Ну, тобто руки з сраки. І точи після цього ножі. Був би тупий, все було б добре. Зараз покажу, як все це виглядає всередині.
Так. А виглядає всередині це наступним чином. Ну, насос — це знову ж таки опціональна штука, мабуть, не кожен буде тягати його з собою, це точно. Не кожному він потрібен, можливо, там десь, куди ми йдемо стріляти, можливо, там буде балон або ще щось тому подібне. Або виходимо на якісь там недовгі пострілухи кудись на природу, то, можливо, однієї заправки вистачить, або в когось є там ще додатковий балон високого тиску. Але цим я хотів просто показати, що якщо ми їдемо, наприклад, кудись в інше місто, десь там в гості, то, в принципі, навіть насос можна вкинути сюди в цей чохол, і все це буде ось так компактно виглядати. Далі ми можемо бачити гвинтівочку Сапсан. Це PCP Bullpup, гвинтівка з переднім руків'ям зведення, Сапсан 450 на 220, тобто коротенька версія, є ще 550 версія. Ну, чому взяв саме коротеньку версію, я думаю, зрозуміло, щоб це була от дійсно компактна історія. Додамо ще 10 см, це вже будуть зовсім інші габарити. А от в такому вигляді воно дійсно влазить в оцей рюкзачок Bullpup 70. Кріпиться він тут на липучках, липучки штатні, липучки дуже довгі і, в принципі, їх можна буде дещо переробити, тому що ось в цьому місці сапсанчик він дуже такий тоненький, і тут ось така довга шлейка і не потрібна. В цьому місці обхопив сошки, ну, сошки знову ж таки не всім потрібні, але в принципі окей, навіть там просто за цівку воно чіпляється нормально. Оптичний приціл — це щось середнє між загонником і компактним, про нього дещо пізніше я вам розповім. Також можемо бачити руків'я від крука, воно також далеко не всім потрібне, але ну, нехай буде. M-LOK, антабочка, QD-шечка, це все ось так виглядає, це я також пізніше продемонструю. Ну, а тут шлейка також під ремінь. Це також тимчасове, мабуть, рішення, але в принципі схема вже робоча. От такий брелочок взяв, порожній патронник, ну і в принципі, нібито все. Так, приціл, манометр у нас з цієї сторони, в принципі, по гвинтівці ніби дійсно все. Далі, сюди ще запхав ось такий ремінь. В принципі, потрібен він чи ні, це вже персональні, скажімо так, забаганки власників. Я думаю, мені потрібний. Ну, хочу як мінімум потренуватись, користуватись ремнем, тому що ремень можна використовувати для стрільби із незручних положень. Він буде допомагати вам утримувати гвинтівку. Це дійсно так, це репліка ремня Magpul. Є ще ось така репліка, також Magpul, але тут справа в тому, що в цьому ремні у нас типу карабінчики, типу крокодильчики. Їх можна чіпляти і за ось таке вухо, і, ну, типу за ось таку антабку. Він двоточковий. Цей ремінь також двоточковий, двоодноточковий можна типу перекидати, але тут уже тільки QD-шки. Тобто, якщо спереду у нас на M-LOK є база під QD, то позаду у нас немає бази під QD, і її, в принципі, або можна інтегрувати десь ось сюди, мені здається, було б дуже добре.
Або придумувати якесь інше кріплення для ремня. І тоді ми приберемо і ось цю шлейку, яка тут не дуже по феншую, як мені здається. Продемонструю, що у мене ще є в цьому чохлі. Ось ця кишенька невеличка, тут є ліхтарик із кріпленням на планку Пікатіні, але чомусь це кріплення несумісне з планкою Пікатіні, яку встановлює зброя на свою гвинтівку. Там, типу, дуже товста планка Пікатіні, воно просто не проходить по ось цьому габариту. Окей, не біда, це просто для, скажімо так, концепції знову ж таки. Також в цій кишенці штуцери для заправки, ну це стандартний комплект, тут і різьбовий, і квік, і антапка, яку нема куди запихати. В принципі, з цього всього нам потрібен тільки квік штуцер і все, і барабанчики. Ну, в принципі, це стандартна комплектація гвинтівки зброя Сапсан, тому нехай воно поки що тут побуде. І ще є ось така кишенька. І в цю кишеньку чудово влазить три баночки куль. Звичайні стандартні банки GSB сюди влазять. І, в принципі, можна не переживати за те, що банки будуть відкриватися і кулі будуть висипатися, тому що саме три баночки сюди дуже щільно входять, і навіть якщо вам три баночки не потрібно, то краще запхати сюди порожні баночки, щоб воно все, весь простір цієї кишеньки займало, і на липучці закривається, доволі непогано кріпиться. Я думаю, з цим все буде окей, не буде воно розвалюватись. На цій стороні у нас є ось така кишеня формату А4, і сюди, ну, зрозуміло, що сюди чудово входять самі мішені формату А4, тобто, ну, в принципі, там уже кожен на свій смак. У мене алебарда для гвинтівки на 50 метрів, і також ось такі гвинтівочні для гвинтівок пневматичних 6 мішеньок на одному папірці. Ну, в принципі, туди будь-які мішені можна вкидати, ну і будь-що формату А4 можна туди напихати. Переходимо до зовнішньої кишені. В зовнішній кишені також багато всього можна туди понапихати. Я покажу, що у мене. Додатковий саунд-модератор, він, як виявилось, не потрібний. Чому, покажу трошечки пізніше. Також сюди я поклав далекомір, також сюди можна покласти ось такий набір для чищення, тобто патчики, протяжечка, мастилко, балістол, невеличка баночка, ручка, маркер, мультитульчик невеличкий, що у нас тут ще? Паспорт від гвинтівки. Ось така карта купності для того, щоб вимірювати купність, можна було замірювати. І нотатник снайпера. Оце цікава штука, на ній я трошечки пізніше ще зупинюсь і, можливо, навіть окреме відео я про даний нотатник зроблю.
Ще хотів вам показати стандартну коробку від зброї і чому мені не потрібен додатковий запобіжник. Ой, перепрошую, додатковий саунд-модератор. Тому що я думав, я з цієї коробки вже все вигріб. Коробка, до речі, непогана, але потім думаю, ну провірю, може ще щось є. І там я знайшов ось такий пакетик, в якому я знайшов ось такий додатковий саунд-модератор. <laughs> І це, блін, класно. Якщо його сюди накрутити, то гвинтівка, ну, звичайно, буде мати більше габарити, але так як він з'ємний, можна його переносити окремо в чохлі, то, ну, круто. В принципі, мене нібито як влаштовує і інтегрований саунд-модератор, він тут десь, ну, ось такого розміру, але якщо потрібна повна відсутність звуку пострілу, налаштовуємо гвинтівку, підбираємо кулю, яка буде летіти з дозвуковою швидкістю. І, в принципі, ось цей саунд-модератор, він просто заглушить все, мабуть, в мінус навіть, не те, що в нуль. Тому що навіть зі інтегрованим, як я вже казав, стріляти доволі комфортно. І це реально офігенно. Також ще понабирав там з Китаю різні антабочки, тут всякі саморізики. От я думав, можливо, з саморізом антабку сюди приладнати, але є ще антабка QD-шка, типу з базою під QD, і можна тут просто висверлити отвір, вставити цю базу, затиснути з іншої сторони гвинтом, і буде у нас сюди вставлятись QD-антабка. Це нам дозволить використовувати ремні із вмонтованими, так би мовити, QD-антабками, що є добре. Потрібно це чи ні, знову ж таки, це вже окреме запитання, і, ну, я думаю, кожен хай для себе сам вирішує, потрібно це йому чи ні. Що ж, давайте трошечки поговорю про гвинтівку. По-перше, ось така бірочка на затворі — це реально прикольна тема. Знову ж таки, якщо ми беремо якісь там змагання чи щось тому подібне, то там ось таке дійсно потрібно за правилами техніки безпеки. І це є добре, що можна отак от на затвор його натягнути, тому що далеко не в кожній гвинтівці можна це зробити. Але, в принципі, все вирішується. Сошки, здається, типу Atlas, вони мені подобаються, але є такий косячок. В принципі, вони погано регулюються, вони дещо не дуже добре складаються, розкладаються, але свою функцію виконують. І знову ж таки, тут, в принципі, в мене майже все китайське, майже все для проби. Наприклад, ну, так само і QD-шечки, і ремні, все. Чому так? Тому що конкретно не знаю, що мені потрібно. А зараз, коли вже є бачення, що мені потрібно, я бачу, що такі сошки, в принципі, непогані, я ще спробую ними покористуватися, тоді можна буде купувати вже щось більш-менш оригінальне. Руків'я перенесення вогню. Потрібно воно на PCP гвинтівці чи ні? В принципі, для стрільби із положення стоячи, положення сидячи, цілком собі непогане рішення. Воно у мене від крука, офігенське, воно у мене є, тому я його сюди і причепив. Якби в мене його не було, мабуть, окремо б я б не купував.
Ідемо далі. Руків'я гвинтівки, в принципі, окей, але було б круто, якби зброя зробила сумісність із руків'ями для AR-15 систем. Було б реально круто, для AR-15 існує величезна кількість цих самих руків'ї під будь-які задачі, і якби вони сюди підходили, було б реально круто. Можливо, можна якийсь там перехідничок заколхозити, і я б сюди все-таки руків'я замінив на дещо більш зручне саме для мене. Приклад тут з дерева, сюди вставляється знизу додатковий барабан для куль. Типу один у нас в гвинтівці, інший можна сюди додатковий вставити і носити його завжди з собою, це круто. У приклада є регулювання потиличника, він регулюється як вверх, так і вниз, і на цьому, в принципі, все. Кут не регулюється, більше нічого не регулюється. В принципі, поки що, поки я гвинтівкою небагато користувався, то приклад такий точно, точно нормальний, але, можливо, десь теоретично в майбутньому можна було б його замінити на щось більш тактикульне, з більшою кількістю налаштувань і, можливо, на той якийсь типу кастомний приклад можна було зробити регульовану щоку, тому що тут щока відсутня як така, і тут є просто шкіряна накладка, і вона, ну, в принципі, для правші, так само, як і вся гвинтівка, в принципі, для правші. А я стріляю з лівого плеча, якщо хтось не знає. Але з цим окей. Ідемо далі. Якщо хтось не знав, то заправка у нас тут. В принципі, ніякий наш тюнінг не заважає заправляти гвинтівку, що зрозуміло. Манометр у нас з лівої сторони ми маємо, що досить зручно, але знову ж таки, так як я стріляю з лівого плеча, то мені треба заглядати типу ось так. Ну, але це вже такі нюанси. Руків'я взведення переднє з правої сторони, як я вже казав, і знову ж таки, ну, якщо для мене, якщо з лівого плеча, то це ось я лівою рукою можу тримати гвинтівку, правою перезаряджати і стріляти. Не супер зручно, але, ну, маємо те, що маємо. Так, QD-шечку зніму, щоб не тарабаніло. Далі, планки Пікатіні додаткові, які встановлені ось тут по боках. Ну, сюди, в принципі, можна почепити ліхтарик. Що ще сюди можна почепити, я навіть не уявляю, якщо чесно. Ліхтарик також під питанням, потрібен він чи ні, але, ну, в принципі, якщо влаштовувати якісь змагання, можна робити якісь там нічні змагання, і тоді ліхтарик дійсно буде потрібен. Тому планочки це добре, можна зняти за бажанням, можна залишити, можна також додатково встановлювати на M-LOK будь-що, якусь навіть планочку можна сюди під ліхтарик поставити, тому що ліхтарик, грубо кажучи, майже посередині гвинтівки є не дуже добре, тому що ось цей весь ствол і резервуар буде нам робити велику тінь. Чим ближче до зрізу буде ліхтарик, тим краще. Навіть можна сошки здвинути сюди, або якщо нам сошки не потрібні, їх зняти і почепити ліхтарик сюди під низ. Це буде більш зручно. Так, ну, щодо утримання і вкладки, в принципі, в мене претензій поки що немає, але знову ж таки досвіду користування в мене небагато. Я з неї вже стріляв, стріляв без відео і стріляв з іншим прицілом. Новий приціл, який я на неї поставив, і мені здається, це дуже класний для неї вибір. По-перше, він компактний. По-друге, це новинка на ринку, раніше таких прицілів не було. І коли я обирав собі приціл для Сапсана, я обирав між двох моделей від бренду Discovery. Так, це китайський бренд, так, він далеко не є якимось там найкращим, але знову ж таки для розуміння, що саме сюди потрібно ставити, то Discovery підійде і, ну, в принципі, він доволі непоганий. У мене вже є декілька прицілів від Discovery. І ще ось один ось такий, також, в принципі, поки що мені подобається. Щодо конкретно цього прицілу, я обирав між загонником EDAR 1.6, здається, на 24, і компактним прицілом HD 3.12 на 44, якщо я не помиляюсь. В принципі, мені здавалося, що у загонника буде недостатньо кратності, тобто кратність 6, і це максимальна можлива кратність. Мені здається, її буде дещо недостатньо для стрільби на 100, а можливо навіть більше 100 метрів. Тоді я дивився на 3.12 на 44. Думаю, 12-ї кратності в принципі достатньо. Мінімальної кратності в 3 також буде достатньо для стрільби на якісь невеличкі дистанції. Але все-таки приціл дещо габаритніший, тобто 44-та лінза вже в нього була. Але є налаштування, відлаштування від паралаксу, тактичні барабанчики і, в принципі, ніби як все класно. У загонника барабанчики були під кришками не тактичні. І тут з'являється на ринку ось такий приціл HD 2.12 на 24 S-Sphere. Це щось середнє між якраз таки ось тим загонником і тим компактним HD 3.12. Чи 3.14, перепрошую, не дуже пам'ятаю, але з 44-м об'єктивом. Тобто тут ми маємо окуляр, налаштування, підсвітку, відбудову від паралакса, все так само, як у приціла HD 3.12 на 44. Але при цьому маємо 24-й об'єктив, що робить його більш легким і більш компактним. І на відміну від загонника він має більшу кратність, так, не з одиниці, але з двійки, але максимально 12, чого буде більш ніж достатньо для стрільби на 100 плюс метрів. І також тут є тактичні барабанчики, що також для мене, ну, в принципі, мені здається, що це <laughs> так повинно бути. Тому я обрав цей приціл, в принципі, поки що він мене задовольняє, ще з нього я не стріляв, я стріляв з іншим прицілом, з цією гвинтівкою, але на даний момент ось така конфігурація. Мені здається, це, в принципі, дуже і дуже Класна тема, майже ідеально, але практика покаже. Із недоліків, які я помітив ще саме по Сапсану, по збірці Сапсану, це те, що цівка у нас стоїть криво, скоріш за все, криво встановлений хамут, за який вона кріпиться. Потім зазори, але зазори це добре, але тут вони не закрутили гвинт. Ось бачимо отвір для гвинта, з правої сторони гвинт є, з лівої сторони його немає. Причому там навіть немає сліду, що його туди хтось колись намагався закрутити. На офіційному сайті гвинтівка зброя Сапсан 450-220 коштує 35 тисяч гривень. Скажіть мені, будь ласка, чи хотіли б ви бачити в гвинтівці за 35 тисяч гривень незакручений гвинт, якісь там непідігнане руків'я з такими дурними зазорами, криво встановлену цівку? Мені здається, що в цій ціновій категорії таких нюансів просто не має бути в принципі. Тому побажаємо компанії «Зброя» більше звертати увагу на якість збирання їхніх виробів, скажімо це так. Ну а в мене, в принципі, поки що все. Далі я буду з цього, ну, з вашого дозволу, я назву це стрілецьким комплексом, буду стріляти і отримувати задоволення. Також, коли буде більше досвіду, я обов'язково ним з вами поділюсь. Ну і якийсь стрілковий тест з такою конфігурацією також буде. Про нотатник снайпера розкажу в окремому відео, але якщо коротко, то це дуже класна штука. Так, вона розрахована більше все-таки на вогнепальну зброю, але можна його адаптувати і під пневматику. Я спробую це зробити, якщо це буде зручно і якщо це буде робоча схема, то можна буде зробити навіть такий нотатник вже окремо для пневматичної зброї і користуватися ним. Це штука дійсно цікава, я вперше з ним познайомився, але я думаю, він має бути як і у пневмоманів, так і у всіх любителів гарненько і влучно стріляти. А на цьому, друзі, все. Бачу, в мене сідає вже навіть і акумулятор. Пишіть вашу думку про дану комплектацію, про даний такий набір, якщо можна так сказати, в коментарях. Ваші зауваження, ваші пропозиції, буде дуже цікаво про все це почитати. Ну і дуже дякую вам за перегляд. Особлива подяка спонсорам каналу, їхній список ви зараз можете побачити ось тут на екрані. І на цьому все, друзі. Далі будуть пострілушки, далі будуть тести Сапсана на різні дистанції, різними кулями. Так, я обіцяю це вже дуже давно, але сподіваюся, що скоро все-таки я це зроблю. На цьому все, друзі. Дуже дякую ще раз всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!